У нас була незалежна держава, бо вона була, ми її проголосили, що у нас було Міністерство закордонних справ, у нас було Міністерство освіти та мистецтв, саме так воно називалося.
Угу, угу. Тоді вони не знали, що вони їдуть назавжди і не повернуться.
Поки от в Америці американські хори вчать ноти української колядки, на наших землях розгортається сталінський терор.
Угу. Напевно, ти як маркетолог можеш назвати Петлюру одним із перших бренд-менеджерів України.
Він каже, ні, час співати, бо спів, бо музика – це теж зброя. Без культури наша політика була, скажімо, слабкою.
Повномасштабне вторгнення дало змогу дуже багатьом людям, дуже багатьом українцям побачити зло, от просто очі в очі, зіткнутися із цим злом і уявити віддалено, що було тоді.
Це, ну, загрозливі чинники для західних демократій, які грішать на авторитаризм і на імперіалізм. Україна ніколи не грішила на імперіалізм. А ви знаєте, що Микола Леонтович працював в Міністерстві культури?